Постраждалі будинки миколаївців.
Зруйновано повністю три будинки та пошкоджено дахи, вікна на 47 будинків.
У місті продовжується ліквідація наслідків атаки шахедами. За оборону Миколаєва.
Вони мають різний статус, але всі вони стали на захист нашого міста.
Комунальники отримали відзнаки від міста. Не носити мілітарі одяг.
Я прошу цього не робити, тому що це зайва увага.
Віталій Кім прокоментував своє звернення до цивільних. Сьогодні вівторок, 26 березня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про все в деталях. У ніч на 26 березня над Миколаївською областю знищено 3 ударних безпілотники, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Загалом вночі росіяни атакували Україну 12 ударними БПЛА. Крім того, вранці 25 березня ворог завдавав артилерійських ударів по території Куцурубської громади. О 9 та 11 обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади, без постраждалих. У Миколаєві продовжують ліквідовувати наслідки атаки ударних БПЛА. Вночі 25 березня уламки збитого шахеда впали в приватному секторі міста, внаслідок чого були пошкоджені майже півсотні будинків. Яку допомогу вже надали містянам, дивіться далі.
Вночі 25 березня ворог знову атакував Миколаїв ударними безпілотниками типу «Шахед». Уламки збитого апарату пошкодили приватний сектор міста. Поранень зазнали 11 людей.
Зруйновано повністю три будинки та пошкоджено дахи, вікна на 47 будинків. На сьогодні ДЕС-пілот продовжує виконувати роботи по облаштуванню віконних прийомів USB, накриттям брезентами тих будинків, які можливо попередити замокання.
Разом з профільними комунальними службами на місці падіння уламків шахеду працюють рятувальники.
10-й взвод ДВГРЗ сумісно з транспортом від ХУМС буде виконувати роботи по руйнуванню фронтона, який загрожує подальшим обваленням та несе загрозу мешканцям. Тобто сьогодні будемо руйнувати фронтони та дах будинку.
Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
ЗСУ у Криму уразили захоплений росіянами корабель «Костянтин Ольшанський». За словами речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука, це судно 10 років тому росіяни вкрали в Україні, окупувавши Крим. Тривалий період його розбирали на частини, а за останній рік ворог вирішив його відновити, аби видати за пошкоджені раніше Мінськ і Оленегорський горняк. Плетенчук додав, що ступінь пошкоджень ураженого корабля визначається, однак, вочевидь, він наразі не боєздатний. Пропонуємо пряму мову.
Він пройшов вже ремонт і так само готувався до застосування вже проти України. Тому було ухвалено рішення нанести вогневе ураження і по цій одиниці, на жаль. Вибору у нас нема. Застосували «Нептун» український, і відповідне ураження було відпрацьовано. І зараз цей корабель так само не боєготовий.
4,5 тисячі доларів за звільнення від армії. На Одещині викрили торговця фіктивними документами. Зловмисник налагодив виготовлення фейкових тимчасових військових посвідчень і довідок ВЛК. Також він пропонував фальшиві паспорти іноземних держав. Зрештою, зловмисник погорів на тому, що вимагав завдаток у 1000 доларів, тоді як решту грошей брав вже при передачі підробних паперів. Саме на другому транші правоохоронці його затримали. Оскільки фейкові документи використовувалися для незаконного перетину кордону, фігуранту оголосили підозру. Служба безпеки України запобігла російській диверсії на Укрзалізниці. У Полтавській області зловмисники намагалися підірвати ділянку залізничної лінії, яка сполучає центр та схід, аби порушити шляхи постачання зброї та пального ЗСУ. Вони заклали саморобну вибухівку поблизу колій. Вибух планували здійснити дистанційно. Затримали фігурантів прямо на місці події. У них вилучили мобільні телефони, з яких вони зв'язувалися з куратором із ФСБ. Його особу вже встановили правоохоронці. Далі пряма мова.
За даними слідства, ворожими поплічниками виявилися жителі Київської та Харківської областей. Наразі слідчі служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за статтею 113 Кримінального кодексу України. А це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
Герої без зброї. Працівники миколаївських комунальних підприємств отримали відзнаки за оборону Миколаєва. Серед нагороджених лікарі, водії громадського транспорту, які розвозили питну воду, інженери, котрі працювали на місцях прильотів. Докладніше про подію в наступному матеріалі.
Започаткована за ініціативою міського голови відзнака за оборону Миколаєва регулярно вручається всім причетним до опору російським окупантам та допомоги силам оборони України. До другої річниці присвоєння Миколаєву почесного звання міста Герой нею були нагороджені працівники комунальних підприємств та установ.
До чого в обороні міста пологовий будинок? Да? Ну, тобто, ну, до чого? Але насправді це великий знак. Пологовий будинок під час бомбардувань приймав породіль, народжувалися діти, і, власне, це вселяло всіх нас дух перемоги, що все буде добре в нашому місті. Це так само, як люди, які знаходились і виходили на місця вибухів, перебували Під вогнем і таке інше. Тут є такі люди, вони присутні.
Відзнакою нагородили тих працівників, котрі під обстрілами розвозили воду, евакуювали мешканців міста, допомагали військовим, лікували, лагодили міські системи, першими прибували на розбір завалів після прильотів. Серед них колективи підприємств критичної інфраструктури, міських лікарень та закладів освіти.
Хочу нагадати вам, що ця нагорода має два ступені. Перший ступень – це золотий хрест з однією стрічкою блакитною. Це тим, хто захищав місто Миколаїв зі зброєю в руках. І другий ступень – це срібний хрест з двома стрічками, яку отримують люди, які захищали місто Миколаїв, але без зброї в руках. Може, з вас хтось і тримав зброю в руках, але за це вам будуть вручати вже пан Сирський, а не міський голова Миколаєва.
Працівники комунальних установ запевнили, що продовжать виконувати свої обов'язки не заради нагород, а для досягнення спільної мети всіх українців – перемоги. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Історичну будівлю Миколаївської гімназії №2 планують відреставрувати. Цього року з державного бюджету спрямують 149,5 мільйонів гривень. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів України. Завершити реставрацію планують до 2025 року. Нагадаємо, будівля закладу постраждала внаслідок російського обстрілу ще в 2022 році. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім прокоментував звернення до миколаївців, яке він опублікував у своєму телеграм-каналі 25 березня. Нагадаємо, посадовець закликав цивільних не носити військову форму та камуфляж, а також не пересуватися на машинах, які схожі на військові. Детальніше про це дивіться у наступному матеріалі.
Уночі 25 березня під час бойової роботи сил протиповітряної оборони уламки збитого безпілотника впали на територію приватного сектору. Внаслідок цього відбулось займання житлового будинку та двох легкових автомобілів. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону.
У нас там світло не вимикалося, вони вдарили по приватному будинку, дві людини в лікарні, там 11 постраждалих, але 9 надали допомогу навіть не, скажімо, не лікарі, а ДСНС на місці, там дуже по-легкому, але одна з Дідусь, який в 38-му році народився, дочекався нападу шахедами у себе в будівлі. Тому таке, це приватний сектор, незрозуміло, що вони там шукали.
Також очільник області прокоментував звернення до містян, яке вчора опублікував у своєму телеграм-каналі. У ньому Віталій Кім закликав цивільних не одягати військову форму і камуфляж, а також не пересуватися на машинах, що схожі на військові.
Я розумію, що це підтримка якогось там армії, те, що люди хочуть показати, що вони разом з Збройними силами, але я прошу цього не робити, тому що це зайва увага, над нами літають періодично, там, ну, щонайменше 3 рази на тиждень безпілотники, які росіяни роздивляються наше місто в свої камери. Крім цього, я бачу машини, які там теж, скажімо так, для полювання, які це не військові машини, вони катаються по місту. Ну, прошу цього не робити, теж перефарбуйте, бо ви накликаєте просто на рівному місці удар там по якимось цивільним об'єктам. Тому що росіяни багато інформації не мають, але вони бачать щось і роблять свої хибні висновки часто.
Крім того, Віталій Кім відзначив, що на Миколаївщині люди добре дотримуються комендантської години. Порушення хоч і є, але їх небагато.
Ми розмовляли з бізнесом, в тому числі, щоб там якось змінити, дати більше часу на роботу. Бізнес сказав, не потрібно, всі звикли до того, що вночі треба бути вдома спати, так безпечніше, тому у нас тут з цим проблем нема. Але якщо там буде запит від бізнесу, що треба щось змінити, там, щоб тепліше, ну будемо роздивлятися. На зараз всі суворо витримують комендантську годину. В нас наша поліція за цим стежить, в нас немає там багато пропусків, не можна в нас пересуватися по місту просто так в комендантську годину, тому що це 100% буде перевірка.
Тож варто не забувати, що ворог шукає нові шляхи, щоб завдати удару, а тому необхідно бути обачними та дотримуватися правил безпеки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві опалювальний сезон завершать 28 березня. Відповідний проєкт рішення опублікований на сайті Миколаївської міської ради. У зв'язку з підвищенням середньодобової температури повітря протягом 3 діб, що складає понад плюс 8 градусів, опалення відключать на більшості об'єктів. Винятками є дитсадки, лікарні, пологові будинки та амбулаторії. Теплопостачальні підприємства мають припинити подачу тепла протягом 5 днів з моменту прийняття рішення. До новин культури. У Миколаєві презентували книгу Галини Запорожченко «Нація мужніх». До неї увійшли твори різних жанрів, кожен з яких присвячений героїчному минулому України та війні, що триває сьогодні. Більше про нову збірку поезії розкаже далі Катерина Рупташ.
Про те, що болить кожному. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація нової книги Галини Запорожченко «Нація мужніх». До неї увійшли різножанрові твори, кожен з яких присвячений боротьбі українців за незалежність своєї держави.
Тут чотири розділи.
в яких йдеться і про славне минуле України, і про трагічне наше сьогодення, але разом з тим воно і героїчне. І тому ми завжди повинні думати про те, аби свої твори прошивати нитками патріотизму, нитками світлої віри в майбутнє. І тоді ці твори будуть допомагати і нам, і читачам.
Збірка поезії вийшла друком торік у миколаївському видавництві «Іліон». Авторка зізнається, найважче їй було писати про російсько-українську війну, яка сьогодні торкнулась кожного. Підтримати теплими словами та привітати Галину Запорожченко прийшло чимало колег. Вони визнають, здається, ніби її рядками промовляє Україна нашого сьогодення.
Це настільки патріотична поезія, водночас вона лірична, водночас вона пробирає до самого серця, до самої душі кожного українця, тому що так, як вона пише, здатні писати лише безмежно закохані в рідну землю, залюблені в нашу батьківщину, в нашу Україну. Це здатна писати людина з українською групою крові.
Під час презентації авторка поділилась із присутніми роздумами про поезію та її призначення, адже саме через творчість ми здатні плекати та виховувати в собі націю мужніх. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у середу, 27 березня. Ввечері погода у Миколаєві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 13 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 83%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.